Вітаю! Сьогодні дев'ятнадцяте грудня і це мій корисний сніданок. Я не знімала сніданки. Е, по якій причині? Ну, телефон не хотів записувати. Але ж вирішила все одно якось виправляти і знімати знов сніданки свої, бо я нічого не роблю. Нічого. Нічого корисного не заварюю собі. Так, то вирішила продовжувати. Так, і сьогодні на сніданок рисова каша. Так, з креветками і печерицями. Як я її готувала, трошки буде далі. Так, креветки є, печериці є, але ж ще гаряче. Тому я заварю чай. Ну, дійсно, нічого не заварювала. Риб'ячий жир не пила, вітаміни не пила. Не знаю, як це на мене діє. Стільки багато не знімала, це я не знаю. Добре, я виправляюсь. Е, каркаде. Каркаде. І ось цю чудову траву вербена. Лимонна вербена. Так, і у такому стані ось дві ці трави, каркаде і вербена, дуже гарна для того, щоб схуднути. Так. Ой, що я розсипаю. Але ж я ще хочу щось додати дуже корисне. Бруньки. Соснові бруньки. Ось. Всі знають, що вони дуже корисні і дуже приємне чай пахне. Ну, ось так я і додам бруньков. Бруньок. Так. Вже, вже вербена пахне. М-м-м. Добре. Закриваємо. Одинадцята година, я тільки снідаю. Так, ну, це для мене норма.
Спробую при вас цю смакоту. Ну, ви ж теж уже перейшли на двохразове харчування? Ще ні? Ну, я не знаю, хто ходить е, на роботу в різні зміни, тому, да, так, сложно, важко. А хто не ходить на роботу, <laughs> тому потрібно тільки двохразове харчування. Навіщо? Для здоров'я. Так, добре. Божественна страва. М-м-м. Яка смакота сьогодні. Але ж чогось не вистачає. М-м-м. Все гаразд. Дуже-дуже смачно. Дуже-дуже такий рис красивий. Ось такий. Добре. Далі буде. А зараз смачного вам і мені, буду їсти. Щось я стала така перебирлива, вже така страва смачна, а вже сама собі трошки думаю, чогось не вистачає. Так, то згадала, що в мене таке чудо стоїть поряд. Чого б не додати. Так, бо якось сіренько виглядає. А це супер виглядає. І що це? Ну, у мене вже було відео. Це квашені перці. Так, мабуть, вони вже сквасились. І ви ж пам'ятаєте, хто дивився, що я клала? Ось це коричневе зернятке, це замість хріна і смак, як у хріна цих зерняток. Як вони називаються? Мабуть, хто підскаже. Так, що я тут вилавлюю? М-м-м. Супер. Дуже цікаве, коли розмі... роз... розквас. Спробую при вас.
Мені дуже подобається квашений перець. Враховуючи, що все ферментоване дуже корисно, то я щось корисне приготувала. М-м. Інша справа. М-м. Супер. Дуже смачний сніданок. Просто вже вередую, так? Ну, кінець року, щось не встигаємо. Але ж все встигнемо, не потрібно нервувати. Так, про перець я не сказала. Почала казати і не сказала, що ж я додала замість хріну крес-салат. І це дуже корисне насіннячко. Обов'язково окремо відео зниму про користь речовин, які є у цьому салату. Ну, крес-салат вирощують, а ось такі насіннячки. І ще нагадаю, обов'язково придбайте пшеницю. У мене пшениця полбе. Не забудьте, бо у нас не сьомого Різдво. Так, ми вже по-новому святкуємо Різдво. А ще за три дні потрібно замочити і проростити насіннячки. Навіщо? Щоб приготувати живу кутю. Так, на, на Ютубі <laughs> відео є. Два відео я вже готувала два рази таку кутю. Але ж в цьому році теж буду готувати. Так. Обов'язково, бо це найкорисніше, найкорисніше кутя. І про чай. Що про чай я можу вам сказати? Ой! Так, все нормально, скло не тресне. Так. Вживайте чаї різноманітні. Не тільки чорне, зелене і каву. І це для здоров'я супер. Який аромат! Ви не уявляєте. Вау! Саме більш каркаде пахне. Я думала, що буде пахнуть бруньками більш. Ні, каркаде. Ой. Ну що? І чоколад захотіла. Сьогодні такий сніданок, що мене вже святкувати хочеться. Так, чоколад. Ау! Так, я не показала, який. Самий найсмачніший. З перцем. Ох, полюбила я такий чоколад. А, завжди з перцем, а цього разу ще абрикоску додали. А, мабуть, персик. Ні, абрикоска. Яка смакота. Чоколад, коли він з перцем.
Ну що таке? Не відчувається перець. Якийсь обман. Коли дійсно з перцем, ви один шматочок з'їдаєте і все, ви ніколи не переїсте. А тут, смотрю, забули додати. Хм. Ось таке. М-м-м. Потрібно скаргу написати. Перця забули додати. Ага, а я переїм, погладшую. М-м-м. Що робити? Ну, добре. Буває таке. Задоволення не получила. А від чаю? Вау! А від чаю получила. Так що готуйте. Там вже шумлять, не дають мені розмовляти. Так що побачимось, па-па. Готую сніданок. Сьогодні хотіла приготувати різотто. Такий гарнесенький рис для різотто. Так. Спеціальний рис, так. Але ж не змогла придбати вина. Дуже важко придбати вина, якщо ти його ніколи не вживаєш останнім часом. Тому я відварила рис не, трошки не, не до готовності. Так. Підсмажила цибулю, печериці. І бачу, що в мене не поміститься у цієї сковородці, то я пересиплю. Так. І додам креветки. Ось це підсмажу. А як саме підсмажу? Трошки без нічого. Коли грибочки готувала, олійка була. Так, оливкова. Так. Дуже рідко готую на оливковій олії, але ж буває таке. Трошки зараз підсмажимо, потім додам ось це чудо. Так, вершки. Трошки-трошки ще, ну, п'ять хвилин у вершках побуде і додам рис.
П'ять хвилин навіть це забагато, бо креветки, якщо довго варяться, це не дуже гарно. Ось так. Так. Орегано додаю сьогодні. Бо так хочу. Не знаю. Підходить, не підходить, але ж я хочу так. Так, ще хвилинку і рис додам. Так, приємний аромат. Додам рис. Перемішаємо і трошки ще потримаємо. Щось вигляд не подобається мені. Думаю, прикрашу ягодами годжі, вже коли буде готова. Але ж ягод годжі не знайшла, тому я ось так прикрашу. Так, все ж краще, так? Це барбарис.